Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Мій обід. Сьогодні розповім вам, як приготувати надзвичайно смачні курячі ніжки швидко, просто та смачно, без лишніх заморочок. За цим рецептом м'ясо дуже легко відривається від кістки і надзвичайно соковите. Тут у мене десять литок. На десять литок я даю одну чайну ложку без гірки чорного мелитого перцю, одну чайну ложку з гіркою паприки, це для нашого соковитого червоненького кольору литок, і одну чайну ложку солі. Також додаємо трішки олії, все перемішуємо і, до речі, в такому вигляді можна вже запікати литки, трішки дати їм настоятися, буквально двадцять-п'ятнадцять хвилин, і можна їх запікати. Запікаємо ми при двісті двадцять — двісті тридцять градусах приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. За таким рецептом також вони вийдуть у нас дуже хороші, гарним кольором і смачні. Та я сюди додаю ще цибулинку, і разом з цибулинкою я і запікаю гомілки, і вони є дуже смачними. І цибулька також смакує із задоволенням. Також до гомілок я додаю приблизно три столові ложки майонезу. З майонезом вони виходять дуже ніжні. І ніколи не засушаться, навіть якщо ви їх перетримаєте у духовці. І все ретельно перемішуємо. Також з курятиною мені дуже смакує коріандр мелений, додаємо зовсім трішки, приблизно пів чайної ложки. Даємо гомілкам трішки помаринуватися хвилин п'ятнадцять-двадцять, а тоді вже викладаємо на деко. Деко, як бачите, я не змащую, так як гомілки у нас в майонезі, а також я додавала трішки олії. Викладаємо зручним способом у форму і ставимо у духовку на двісті тридцять градусів приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Дивіться вже по своїй духовці. Як бачите, м'яско дуже гарно відстає від кістки і апетитно виглядає. Сьогодні смакуватимемо із картопелькою пюре. Друзі, дякую за перегляд відео, що залишаєтесь зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.